двадцять.
Скільки
Повних двадцять. Я ж з другом пройшов, він молодший за мене на два місяці. Він наймолодший, а я так, чуть-чуть старше. А так, да, найменші, напевно, ми. Рівень роботи, він перекриває возраст, і вже ніхто не хоче, не хоче і не може сказати, що типа, от цей малий, типа, якийсь. Ми попали на війну, ми знали, що ми не йдемо в, ну, десь там ходити отак строєвим шагом. Ми йшли на бойові дії, ми йшли, щоб нищити ворога. Я зараз учусь в університеті на четвертому курсі на історії, історика України.
Історія України?
Да. Ось. Ну, я і друг, само собою, ми на одному факультеті. Мій е, лучший друг зараз со мною в... Я з ним прийшов в армію. Ще у мене був ще один е, офігенний друг, Ігорьок, але він загинув. Е, Теж пішов в армію в дев'ятнадцять років. Мені трошки не подобається, що якісь типи годов по сорок сидять на хаті і бояться там щось, а я чогось в двадцять маю це робити. Хоча, як вони кажуть, за владу не хочемо воювати, хоча вони її вибирали, я ще на виборах ні разу не був. Є такий осадочок, але все одно ми знаємо, що це, ну, коль, коль я тут, я, це, це моя робота, тобто я маю це зробити, я маю це виконати. Що я не вважаю себе якимось героєм там, або ще щось. Ні. Я просто, ну, просто роблю те, що треба.